двадцятого і двадцять першого лютого у Криворізькому музичному училищі проходив п'ятий всеукраїнський конкурс фортепіанних концертів та ансамблів. Популярність цього заходу серед професіоналів і початківців щорічно зростає. Тому на невеликому ювілеї свій музичний хист продемонструвало сто двадцять учасників зі всіх куточків України.
Мы начали э, это доброе дело в две тысячи седьмом году, но два года он проводился как областной, а потом настолько интерес был велик к этому конкурсу, что к нам стали приезжать э, из других областей, из Киева очень много приезжают, вот Запорожье у нас традиционно, э, они любят наш конкурс, Кировоград, Днепродзержинск, э, Днепропетровск, Полтава.
Музичний талант потребує постійної практики та розвитку. І всеукраїнський фортепіанний конкурс надав піаністам можливість вдосконалити своє вміння і гідно пройти конкурентне змагання.
Фестиваль и конкурс, который у нас проводится в музыкальном училище, он и приобрел огромную профессиональную популярность, потому что э, для пианиста выступление на сцене, и тем более в ансамбле, это очень важная часть их работы. Чем больше будет исполнителей э, не только на фортепиано, но и на других музыкальных инструментах, тем дети будут более развиты, они будут развиты не только в музыке, а и в других видах своей деятельности.
Всі виконавці, розділені за шістьмома віковими категоріями, виступали протягом двох конкурсних днів. двадцятого лютого грали номінанти з категорії фортепіанні концерти, а двадцять першого – фортепіанні ансамблі. Серед музикантів були і досвідчені педагоги музичних закладів, і зовсім юні піаністи.
В этом конкурсе, да, я первый раз участвую, приехала первый раз в Кривой Рог. Я подумала, конкурс концертов, можно на нем сыграть. Очень мне нравится просто заниматься, <laughs> люблю очень музыку.
Я на цьому конкурсі була два роки назад, і та він мені дуже сподобався своєю енергетикою та е, добрими е, звичаями.
Заняття музикою не лише сприяють самовдосконаленню та естетичному розвитку людини, а й допомагають залишитися цілісною особистістю, яка тонко відчуває світ. Тому подібні заходи важливі як стимул для дітей та молоді продовжувати свій творчий шлях, не зважаючи ні на які перешкоди.
Несмотря на то, что у нас в стране неспокойно и всем очень трудно, вот дети занимаются творчеством, и пусть это их спасает. И дай Бог, чтобы у них было все хорошо, и чтобы они могли э, заниматься и э, увлекаться этим, и чтобы ничего их от этого не отвлекало.
Свято фортепіанної музики закінчилося, переможці нагороджені, а всі номінанти отримали чудовий досвід участі у музичному конкурсі всеукраїнського рівня.